Це не вдасться, не вдасться стримати цей факт. Це, це відбудеться. Верхівка знесеться, до влади прийдуть якісь маргінали з озброєнням, і от це проблема. Раху він таке робить, що ти навіть не можеш уявити. У мене немає відчуття, що в березні закінчиться, от прям закінчиться, закінчиться, і можна просто святкувати. В Росії тільки все почнеться. Чи ви не хочете подивитися, що буде з того боку?
Давайте, до речі.
До двадцять третього це максимум, коли ця людина на посаді. І російські патріоти дуже мене за це хейтили. Почнеться хаос, реально хаос.
Можливо, це моє питання якраз дасть відповідь про те, коли, власне, закінчиться сама війна, не буде вже воєнного стану на території України.
А-а-а, так ви відьма.
Коротше кажучи, до новорічних свят так собі. До квітня-травня вже турбулентність світового рівня починається. Ми говоримо про Третю світову війну, так?
Я ще хотіла тут про дещо розказати, що я тут відкопала для себе нового. Просто є ці різні системи планетних періодів, і я користувалася тільки Вімшотарі. Але думаю, ну, є допоміжні системні системи, вони для деяких карт працюють, для деяких ні. Їх, звичайно, використовують паралельно. А, просто щоб уточнити, це дійсно буде так добре, це, чи це дійсно буде так погано. Тобто, якщо йде класний період по класичній системі і по додатковим, то також все класно, то точно буде все класно. Але якщо, наприклад, якийсь дуже класний період по класичній системі планетних періодів, а по додатковій якийсь, ну, вибачаюсь, то це буде класний період, але е, ця класність буде чимось пошкоджена. І ось я думаю, ну, я, я, я була оптимістичніша, чесно кажучи, з цього періоду Юпітеру. І а, я зазирнула в таку допоміжну систему планетних періодів, вона називається Аштотарі. А, це для астрологів кажу, які мене слухають і знають, про що я кажу. І, о диво, а, період Сатурна з чотирнадцятого року в Україні – це додатково, це так паралельно. Буду хитати дах у ваших глядачів і викликати в них <laughs> когнітивний дисонанс. Як так може бути? Поясню. Наприклад, у людини імунітет сильний, а запал, але є там заноза у стопі, і вона буде там ходити і дратуватися через те, що в неї якась там локальна проблема. Це паралельно відбувається. Сильне, добре, класне здоров'я, але якась там проблема, і що свербить і відволікає життя на цю проблему. Тому воно працює паралельно. І гарна новина в тому, що так, Сатурн, така енергія приниження і відпрацювання якоїсь дуже важкої карми, обмежень, руйнувань, загибелі людей, і все це, що відбувається. І він, і цей період, він більш схожий на те, що, що ми бачимо. Він тільки там, я вже і так протягувала, і так протягувала цей час, В залежності від різних розрахунків, він починається там десь влітку чотирнадцятого, а, і це, ну, плюс-мінус, з натяжкою, але все ж таки це більш підходить, це, ця система планетних періодів, вона дуже більш підходить під те, що ми бачимо. І м- що я можу сказати, що це гарна новина, що він закінчиться, погана новина, що він закінчиться о, двадцять, всередині двадцять четвертого року, і це більше від, е, співпадає з моїм інтуїтивним баченням того, коли закінчиться війна. Тому що, якщо дивитися по класичній системі, то мають проблеми закінчитися в березні двадцять третього року, хоча б гаряча фаза. Ну, хоча б, щоб перестали закидувати ракетами. А потім там під період такий, можна його по-різному трактувати, що якийсь хоча б перепочинок. Але інтуїтивно і логічно, логіка також має місце, і знаючи, що в Росії буде відбуватися, в мене немає відчуття, що в березні закінчиться, от прям закінчиться, закінчиться, і можна просто святкувати. Нема такого відчуття. По-перше, в Росії тільки все почнеться. А поки та система, яка в Росії існує, вона існує, Україна не може дихати спокійно, тому що цей, цей мішка, ми занадто близько і занадто багато, ну, ми, ми залеж, залежимо в якомусь сенсі, так? Як ми залежимо від кисню, від е, оточуючого нас середовища. Вони нас оточують. І поки там те, що там є, воно е, не зупиниться. І там буде своя, свої процеси. Найбільш вірогідно, що е, силова хунта е, десь з весни двадцять третього, ну, буде переворот там свій, е, згори, знизу можна не очікувати нічого. А вгорі буде якийсь там у них свій, свій почнеться е, переворот, і, і ну, не відпустить от одразу, тому що навіть от уявіть собі, зупинилися бойові дії з того боку. Навіть технічно, навіть технічно витиснуло всі війська за межі дев'яносто першого року. Все ж навіть, навіть уявімо собі цю просто позитивну, фантастичну, що здається навіть фантастику якусь. Це проблем, це не, не, не закінчує, проблема на цьому не закінчиться. Тема репарацій, як саме мінімальна, так? Тема повернення полонених, гуманітарні, ці гуманітарні проблеми, які залишаться, тому що дуже багато людей виїхало в Росію.
Дехто, тому що просто треба було хоч, хоч кудись втікати з Маріуполя. Так, люди побігли туди. Не буду зараз там думати, що, що в голові у кого, як. Просто е, по факту так є. Дуже багато людей там. Полонені, діти, яких вивозили, і таке інше. Дуже багато проблем. І е, суперечки з приводу цих проблем, вони не менш чутливі, ніж кордони, визнання кордонів і таке інше. Все, все, все це не менш чутливе, ніж це можна також порівняти з війною. Можна це так інтерпретувати, що будуть продовжуватися такі діалоги на гуманітарному рівні. Але якщо в них будуть свої проблеми, і ці проблеми дуже будуть чутливі для них, сепараційні також, Кавказ підійме голову, то їм буде трохи не до, не до того, щоб спілкуватися з нами. І це також проблема. Коротше кажучи, просто такої радості, радості найближчим часом я не бачу, тому що дуже багато питань. І найбільш вирогідно все ж таки, що ось коли я бачу двадцять четвертий рік десь середина року, для мене це більш здається реальним закінчення війни, ніж березень двадцять третього, хоча березень двадцять третього – це також якась дуже чутлива дата, дуже важливий етап.
Чи ми можемо зараз подивитися прашну? Я задаю запитання, а ви дивитеся відповідь на моє запитання через прашну. Можемо?
Так.
Можливо, це моє питання якраз дасть відповідь про те, коли, власне, закінчиться сама війна і воєнні дії на території України. І відмежую цей момент, коли ми говорили про вирішення усіх цих проблем, про які ми зараз говорили у відео, так? Отже, коли не буде вже воєнного стану на території України?
Бачите, прашна, в прашні класно питати так, щоб можна було відповісти так чи ні.
Так, добре.
Наприклад, наприклад, ви самі в своїй голові а, берете якусь дату і, і питаєте мене, чи буде у такий час вже, а, чи, чи знімуть у цей час, до того, наприклад, там, до такого-то часу, чи знімуть вже воєнний стан.
Так.
Так буде точніше.
Восени дві тисячі двадцять третього року воєнний стан знімуть.
Так чи ні? М?
Так чи ні? Так.
Так, а, ну, взагалі, непогана прашна, я вам так скажу. Просто на, на наших очах тут е, змінив знак Меркурій, поки ми з вами ведемо розмову.
Він перейшов у, у Стрілець, і зараз Стрілець на сході. На сході. І, і, ну, це не, непогано. Я так скажу. Я думаю, що частково. Я бачу через цю прашну, що а, будуть зміни, і місцеве населення буде почуватися, почувати себе комфортніше, якось більш, більшій безпеці. Але ще будуть в якихось... Не можу вам сказати однозначно, Оксана, все ж таки. Ще так, знаєте, давайте так зробимо. Подумайте про якесь число від одного до ста восьми.
сімдесят сім.
Просто при... А-а-а! Так ви відьма. Просто ви назвали число, яке, якщо розробити розрахунки, також падає на стрілець. Тобто це каже про те, що людина повністю синхронізована з моментом, і вона не живе там в своїй голові якимось окремим життям, а питає те, що і має бути. Тут багато всього про ці прашні. М. Якась е, е, двояка ситуація. Я думаю, що частково десь щось, щось знімуть. Може, може дозволять там чоловікам виїжджати. Або там... Я не бачу, що от стовідсотково знім, а, всі, знімається це, тому що адміністра-, адміністративно якась напруженість має місце. А має місце напруженість адміністративна, якась, може, заморозка, може, перемовини там зупинили, там, об'явили, об'явили там якусь тишу для того, щоб... Я думаю, що перемовини будуть, до речі. Я знаю, що дев'яносто відсотків людей е, зараз будуть в гніві через мої слова, я також. Але я думаю, що перемовини будуть. І може це буде якась призупинка чогось, але не зняття у стовідсотково. Якась двояка ситуація. В нас же дуже багато чого зараз а, такого відбувається, що ми навіть не могли уявити, навіть з точки зору правил. Ну, і не можу сказати, що вони порушуються, але воно, якщо там сісти, поколупати цю конституцію, вчитатися, відбувається щось не саме так, як воно там стовідсотково має бути. Тому що деякі інструменти, вони е, створюються на ходу, щоб пристосуватися просто під обставини. Тобто буде якесь пристосування під обставини, е, місцевим жителям вже буде е, краще, е, спокійніше, безпечніше і оптимістичніше, але сказати, що все знімуть, всі обмеження, я так сказати, на жаль, не можу. Побоюся так, таке вам по-, пообіцяти. А, а, а чи ви не хочете подивитися, що буде з того боку?
Давайте, до речі.
В Росії також карта котру я дивлюсь, вона також не як усіх. Я дивлюсь на Конституцію, котрі вони попрали своїми поправками, але вона все ж таки, ця карта працює найкраще, тому що двадцять п'ятого грудня, у нас першого грудня, в них двадцять п'ятого, тобто там спускався прапор ер ес еф ес ер, піднімався прапор новий, змінилася назва, вступила в силу нова конституція, тому ця карта, вона стовідсотково працює взагалі без всяких там. Що цікаво, я люблю, коли мене так ще вчив мій учитель журналістики, ти бачиш декілька фактів, і ти проводиш через них одну, яку ти їх пов'язуєш однією якоюсь сюжетною лінією. Так будується якась історія. І це працює у всіх наших сферах життя. Мій батько також, як математик, він завжди каже, є дві точки, через дві точки ти завжди можеш прокласти лінію. Тобі потрібно дві точки, тому завжди треба дивитися з двох боків, з трьох боків. Якщо воно всюди збігається, то це ми можемо так робити передбачення. Цей березень двадцять третього року, про який я всюди розповідаю, він є як така точка біфуркації для всього світу, тому що яку карту не візьми, карту НАТО, вони, вони активуються з березня двадцять третього, вже розгортаються на повну. І в карті Росії, в гороскопі Росії також змінюється дуже радикально, дуже так, просто екстремально змінюється планетний період. З періоду Марсу, котрий, ну, бог війни, котрий ми бачимо, що робить, вважає, думає, що він бог, але його час закінчується у двадцять третьому року, і приходить мій улюблений Раху, демон, період досить демонічний. Він чудовий, цей період. Знаєте, він прекрасний, тому що він все перегортає з голови на ноги, і він креативний. До речі, Британія, я можу зараз, я тут знаходжусь, і я можу сказати, що я бачу, як він тут працює, тому що Британія також переживає свій Раху, він почався в них вже давно, і в них це що зробило? По-перше, тут повно, повно іноземців. А, хоча це досить закрита країна. Візу сюди до війни було дуже важко отримати. І якщо ми перенесемо це на Росію, і ми зробимо передбачення, що вона буде заповнена іноземцями або іновірцями, то ми можемо просто, ну, просто поміркувати, от хто може ломанутися у Росію найближчим часом. І, і що це, і це зміни. Це не, ми не кажемо, що це щось, що вже є, воно просто посилиться. Ні. Це щось кардинальне. Це щось, тому що Раху він змінює просто на сто, на сто вісімдесят градусів. Ну, можна, можна подумати, поміркувати, що це Китай. Так, китайців дуже забагато і зараз, але все ж таки Це все ще не носить такий супермасовий характер. Хоча там в Москві меню в ресторанах вже там китайською також є, є така стрічка і китайською. Або мусульманство, яке зараз носить більш локальний характер, воно просто радикально стане, просто вийде на, на першу лінію. Але я, я знаю, що я не можу навіть уявити, тому що Раху він таке робить, що ти навіть не можеш уявити. Він дуже креативний. В Британії ще був Брекзит, відбувся а, в період Раху. Вони з цим собі дуже нашкодили. Тобто вони а, в те об'єднання, частиною якого вони були, розвивалися все з часів Римського статуту, до двохтисячних ще, вони просто порізали ці зв'язки. Ну, вони їх сильно обмежили. І вони постраждали економічно. І дуже багато економічних проблем зараз тут, дуже багато страйків, люди дуже невдоволені політикою, через це зміни прем'єр-міністрів <laughs> досить часті такі. Це все дає Раху, він дає такий сумбур, хаос, сепарацію, розрив зв'язків з одними, встря... участь у якихось сумнівних штуках, ну, якихось цікавих, але креативних, але те, що вилазить потім боком. І якщо в Британії, в Британії дуже сильне право, система законів, тому вони страждають, але вони страждають не так сильно. То Раху він дуже не любить закони і порядок, він намагається їх зламати. У Британії є хребет це витримати. А у Росії такого хребту немає, просто його не існує, тому що е, всі, всі порядки, всі правила тримаються лише на одній людині, котра, котра зав'язала все на собі. Тому який ми можемо зробити висновок, що з початком Раху ця людина, яка уособлює в собі порядок, вона зробила країну дуже вразливою через це, тому що немає ніяких, е, ніяких підтримуючих заначок таких закону, закону, порядку. Якщо ти порядок залежить від тебе, то Раху буде дуже не, не, не складно перекусити цю е, гілочку, і тому що це, це основа, це не фундамент, це просто гілочка, на якій все тримається. Вона буде перекусана. Тому це було заздалегідь відомо. Я б тому, там, коли питали, що піде е, Путін до після ну, двадцять четвертого в них вибори, е, чи буде він після двадцять четвертого, я казала багато років, що двадцять третій рік до двадцять третього це максимум, коли ця людина на посаді.
І російські патріоти дуже мене за це хейтили, тому що вони хочуть, щоб це, це було вічно. Ну, всі бояться цього, і це зрозуміло, тому що під, почнеться хаос, реально хаос. І навіть він зараз існує, але тому що зараз іде стиковка вже. Коли ми один період закінчується, а другий ще не почався, або коли новий період, який починається, це така найбільша фаза турбулентності. Зараз період Марса, він закінчується, під період Марс, під період Луна, який, який почався з серпня двадцять другого, це хаос в них, стиковочний підперіод, і е, в березні е, починається ця нова фаза. Тому я просто бажаю українцям наснаги зберігати віру і оптимізм, те, що вороги подохнуть. І раху, тобто ця, це така стабільність, котра була у Росії, вона закінчується, вона вже закінчилася давно, вона закінчилася, але просто це буде очевидно, очевидний хаос з двадцять третього року. Але це велика, велике утворення, територія велика, багато людей, багато інтересів, багато фінансів. І воно буде не, не, одно, не, не односекундно. Так, піде Путін. Яким чином він піде? Ну, я думаю, що за станом здоров'я таким. Відбудеться переворот, сило, сил, силова хунта буде якийсь час намагатися щось контролювати. Одним з топових таких дійових осіб буде «Ассалям алейкум, это снова я со своїм телефоном». Тобто ця людина просто по прашні декілька разів мене питала, виходить, що він буде такий в, топ, в топчику при владі. А, і всі мені потім друге питання, мене зразу питають: ой, це ж ще, ще гірше, він ж просто божевільний. Я не думаю, що треба цього сильно лякатися, якщо щось буде, якщо, наприклад, буде щось погано, воно буде, на жаль, не тільки для України, то якщо лякатися, то вже всім. А якщо найгірший сценарій, це, звісно, в тому, що коли Путін, котрому українці бажають подохнути, подохне, а проблема в тому, що це країна з великим ядерним запасом ржавого заліза, але нашпигованому цим, нафаршованому цим ядерним зарядом, і вона опиниться незнамо в яких руках. І це те, чого боїться Захід, і чому стримано дає допомогу, тому що все ж таки є якийсь діалог з тими особами, які при владі, і є якийсь контроль хоча б хиткий над ядерним потенціалом. І вони, звісно, та сторона цим грає. І якщо програє та сторона, то її можуть знести, що і відбудеться. Тобто Захід, він боїться даремно, тому що це, це буде. Ну, це, це, це не вдасться, не вдасться стримати цей факт, це, це відбудеться. Тобто верхівка знесеться, до влади прийдуть якісь мар- маргінали з, з, з озброєнням, і от це проблема. І вже це проблема світового масштабу проблема, і вона почнеться з березня двадцять третього, судячи з усього, судячи з того, як НАТО активується, збуджується і таке інше.
Нас чекають дуже веселі і цікаві часи, і я процитую вас, Поліна, і ваш пост. Коротше кажучи, до новорічних свят так собі, вже потім до старого нового року ближче полегше. До квітня-травня вже турбулентність світового рівня починається. Якраз, власне, я головне питання цього ефіру. Це ми говоримо про Третю світову війну, так?
Так. В мене, ну, я не дуже багато слухаю когось з Росії. Єдине, може, я слухаю ще інколи Невзорова. Така стара звичка. І він, ну, іноді він несе пургу якусь, але коли він починає казати про те, що з Олексієм Арестовичем у нього був недавно ефір, і він там щось, Олексій, він каже щось, ні, я думаю, що буде так, а Невзоров він каже, ядерна війна, звісно, буде. І він це каже так впевнено і з такою посмішкою, і ну, це людина, яка, так, він жартує, він там тролить всіх і сам себе, звичайно, але коли я його чую, що він каже, в мене є якийсь дуже поганий резонанс, чесно кажучи. Я все ж таки оптимістично дивлюсь, я вважаю, що так радикально не можна висловлюватися. Ну, він має право, тому що є вирогі-, є вирогідності, але це вирогідність, яка має місце. І це не стосується України. Ось що саме смішно ми беремо в кавички. Тому що вони же, що там кажуть за поребриком? Вони кажуть, що вони з НАТО воюють, розумієте? А, моє таке бачення, що про Україну просто, знаєте, просто, ну, як, наприклад, ображає хлопець дівчину. І по, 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 поряд проходить якийсь там боксер, і він за дівчину вступається. Той, хто ображав дівчину, він кидає ту дівчину, забуває про неї і починає вже з боксером боксувати. А дівчина, вона <laughs> відповзає, користуючись нагодою, і просто втікає. Мені здається, що буде щось ось такого рівня.
Тому, коли я кажу, що так, дійсно ядерна ця тема, вона може пролунати, я не маю на увазі, щоб просто там песимізм не викликати у глядачів, що це стосується України. Це, на жаль, тобто це просто зараз є інструменти, мені там просять це зробити, просто розкласти карту. Є різні такі чакри спеціальні, вони географію подій визначають. Просто подивитися на ось на цей час, а час визначено, це весна двадцять третього, просто подивитися, де найвразливіші регіони, навіть не в Україні, а в світі. І буде зрозуміло, куди що полетить. Ну, мої... Я нікому не хочу бажати зла в такому масштабі, чесно кажучи, тому що це наша планета, нам ще на ній жити, і нашим дітям ще тут рости екологія і таке інше. Мене це дуже турбує. Тому я не можу навіть Росії бажати такого, чесно вам скажу, просто не, не, не ображайтесь. Ну, нема в мене такої кровожерливості, щоб до такого рівня там сказати, що хай на них там впаде ядерна, весь ядерний арсенал Сполучених Штатів, тому що це, це зруйнує планету і не тільки людей там, і тварин там, і таке інше, так? Це зруйнує взагалі багато чого. І якщо там залишиться кла-, кра-, клаптик якихось острівок е, нормального якогось екологічного існування, і хто допливе до нього, той допливе. Ось, ось цього я не бажаю нам всім. А, тому я не дивлюся цю карту, просто не хочу <laughs> інколи. Інколи мені питають, як ти з цим живеш, що це все знаєш. Ось інколи я свідомо вибираю обмежувати. Знаєте, одягати шапочку з фольги і просто так, все, я до цього йду, а далі я просто ще хочу пожити, також е, попити каву, просто сходити, не тремтіти від цих передбачень, що я бачу. Інколи треба вміти також цю шторку в інші, в інші світи закривати. Тому я дивлюсь, давайте до, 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 доживемо до березня двадцять третього, будемо там практики робити, щоб планета вціліла, і далі будемо вже дивитись. Я думаю, що ми всі це переживемо, і мені сниться один сон, довбає мене, і це мене переконує, що Британія, а це означає Європа, тому що всі поруч, точно стоїть, тому що я залишусь. Мені сниться сон, що я подорожую по Сполучених Штатах Америки. Я там ніколи не була, не, ні, не маю такої мрії навіть туди поїхати, але якщо мені це сниться і е, з такою назовою е, повторюваністю, я отримую візу, потім я там беру в оренду машину. Це в таких деталях, і я точно знаю, що це Сполучені Штати, проїжджаю. У мене так було з деякими місцями географічними, у котрі я потім їхала, тому я знаю, що це найбільш вирогідні ці сни, вони відбудуться зі мною.
Тому якщо це так, то наша планета встоїть, і людство якесь буде, європейський континент. А, тому це така для... Я, я себе підтрим... підтримую ось цією думкою. Може, вона підтримає ще когось.
Нехай так і буде, тому що погоджуюся з тим, що деколи ти можеш дізнатися навіть свою точку смерті виходу, але чи варто? Чи варто? Краще вже пожити, насолоджуватись тим, що залишилося, і не дивитися так дуже глобально вперед. Але якщо раптом потягне таки подивитися на карту світу і про цю територію, яка буде в найбільшій небезпеці, то ласкаво просимо до нашого ефіру, бо глядачі вже чекають.
Я зроблю. <laughs> Я зроблю. Добре, я думаю, що це класно буде зробити після Нового року десь. Ну, будемо робити на рік для різних країн такі передбачення.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.